Коли раптово зникає світло, аварійні L E D-світильники беруть ситуацію під контроль. Вони працюють автономно завдяки вбудованому акумулятору та автоматично вмикаються при знеструмленні мережі. Частіше всього є два режими – яскравий та економний. У мінімальній яскравості світильники можуть працювати аж до п'ятнадцяти годин, залежно від моделі. Багато моделей мають зручну ручку для перенесення, можливість настінного монтажу, а також вибір кольорової температури від теплого до холодного білого кольору. Деякі версії навіть оснащені пультом та датчиком руху. Заряджаються через U S B, від мережі, а окремі моделі ще й від сонячної панелі. Такі L E D-світильники – універсальне рішення для дому, дачі чи аварійних ситуацій. А ще більше моделей на нашому сайті SVETUM крапка com крапка ua та обов'язково завітайте до нас. Авторизуйтесь на сайті та замовляйте за вигідною ціною.